Трошки про пожежно-рятувальну службу області. Доводилось опинятися в різних ситуаціях, так, життя, безпеки життєдіяльності. І розкажуть вам мобільні номери телефонів. Походу в гори трапляються різні ситуації, яка рятує людей. Але знаєте, купатися в спеціально відведених місцях, високих берегів, тому що це є дуже небезпечно. Обов'язково повідомляйте дорослих землі вибухонебезпечних предметів. Таких предметів є досить великі.
Причиною виникнення пожеж є небережне поводження громадян з вогнем. І пожеж, два випадки дитячі пустощі з вогнем. Апарат є на стисненому повітрю. Отака куртка.
Так, не забирай. У нас є ремінь, краги.
Круг на воді, людина підпливає знизу. Ось так.
Я сьогодні дізнався про рятувальну службу. Мені дуже сподобалось приміряти костюм. Дуже добре, що сьогодні рятувальна служба розказала нам знову правила безпеки, і я буду їх обов'язково дотримуватися. Мене звати Влад, і я з першого загону.
Можна мені?
Сьогодні до нас в табір «Лімниця» приїжджали рятувальна служба. Вони нас навчили дуже багатого. Як поводитися під час пожежі, що не можна робити, який є апарат для рятування людей. Сьогодні ми ще надягали бойовий одяг пожежників. Він на диво дуже легкий. Коли я виросту, я дуже сильно хочу стати пожежником. Ця професія є дуже-дуже цікавою. Мене звати Саша.
Зараз в таборі «Лімниця» відпочиває 132 дітей. Ми стараємося дітям пояснювати, тобто правила поведінки дітей на воді, правила поведінки дітей з вогнем. І, на мою думку, це дуже важливо проводити такі заходи, щоб діти більше ознайомлювалися. Я вихователь першого загону Паньків Назарій Ігорович.